Здоров всім, кого не бачив. І це вже третя частина нашого проходження Майнкрафту з різними модами у стилі Dark Fantasy. Хочу побажати тобі приємного перегляду та не забувай про лайк і підписку. Дякую. І так, що я планую робити в цій частині? Я планую піти далеко-далеко і надовго-надовго, щоб відкрити нові горизонти, заповнити мапу і також зустріти багато мобів, з яких, можливо, випаде якийсь корисний лут. Речей багато з собою брати не будемо, бо я відчуваю, що наш інвентар буде повністю заповнений. Забираємо ліжко і погнали. Я би, до речі, дуже сильно хотів потрапити в цю базу, бо, наскільки я знаю, в них є скрині, а в цих скринях дуже цінний лут. І в мене поблизу аж дві такі бази. Але є єдиний мінус, це те, що я не зможу туди потрапити, поки я не екіпірувався по повній. Ну, коротше, думаю, ми так вниз підемо і будемо розфарбовувати цю мапу. Ля, ви подивіться на цю красу, це просто офігенно. Зараз, коротше, на цьому грибочку припаркуємося. Давайте подивимося, що у нас по карті. Я думаю, ось дивіться, як, яка у нас є локація. Я думаю, ми зараз туди підемо і там побачимо. Да чо тут так темно з цими шейдерами, я не вчу. Блять, корова! Охренеть, що ти за єбака? Так, ну що, нападай, давай. Мені цікаво, якщо воно у нас вдарить. Блять, все не цікаво, не цікаво. А дура води боїться про... Опа. Вот это лут. Оце я розумію лут. Е, кістка, розбитий череп і кусок темного металу. Чітко. О, блядь, дожили скелети з морковкою очко в опасності. Е, е. Чуть-чуть так, оп, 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 оп. Опа. Якесь яйце даже випало. Вуха кролика вбивці. Швидкість і пригучість два. Я шалею. Короче, це яйце це така тема, якщо ми кидаємо біля якогось моба, то його урон стає більшим, але якщо ми його вб'ємо, то ми отримаємо з нього більше опита, ніж зазвичай. Оце вуха кроліка буст дають, я вам кажу. Я по цим деревам льотаю просто. Дивіться, це походу ще якийсь монстр. Короче, надо бігти дивитись бігом. Єбака, я уже йду. Серйозно, блядь, це ти красний кардинал? Піздець. Так, що це у нас? Не поняв, не поняв. Що це за лічинки, блін? Воно ще й горить. Ну, хп зато в нього мало. Офігеть. О, пумба.
А ну-ка. Мені аж цікаво. Опача, сюди! Я ще й поселення знайшов. Блін, ні, ну мені сьогодні фортить. Так, в мене сьогодні є удача, так що по одному, дітки. А в нього знов морква в руках. Це такий фетиш чи що? Ні, ну це відлітає зразу. Зараз ще цього попробуємо нокнуть. Так, почекай, стій, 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 стій. Пів хп, пів хп, пів хп. Здоров. Ну, кстати, шейдери прикольні, ні? Типа, я думав, вони хуже будуть. В хазяйстві все пригодиться. Додому, все додому, все додому. От, шістнадцять штучок. Я не знаю, надо мені ця тема, ні? Він ще сміється, чуєте? Він на коні тупо за мною, якби не ці кролячі вуха, то він би мене доганяв. Нам надо, нам надо в дом, короче, забігти. Не знаю, і подумати, що з ним робити. На великий жаль, чи на велике щастя, він задеспавнився. Просто пропав. Ні, ну серйозно, просто пропав. Бомжі лізуть з цієї каналізації, товчи їх, не товчи, все одно лізуть і лізуть. А скелет! Я грибу просто з зомбака скелет. Після цього біляша нам накладається якийсь ще один ефект, який я поки не зрозумів, що він робить. Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Муха! Серйозно? Це ефект мух призиває. А сальтуху лупанула, нічого себе. Я надіюсь, тут є щось годне. Я скільки сюди топав, я сподіваюсь, тут щось є. А ну.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Равлик. Всі наступні події я буду озвучувати за кадровим голосом. Переночувавши в цьому поселенні, я вирішив з'їсти їжу, яка випала з вовка. Але ця подія ще зіграє зі мною злий жарт. Поки я відбивався від мух, в мене залишилось всього одне серце, і щоб якось відновити здоров'я, я вирішив зібрати це сіно і скрафтити хліб, але муха, яка заспавнилась нещодавно, зробила фігню. На цьому кадрі відбувається повне розчарування в мухах. Але пройшовши понад одного кілометра від свого дому, я все-таки зміг забрати свої речі і вирішив відправитись ще на одну локацію. Прийшовши на точку, я побачив таке пугало. Я вирішив, що ні при яких обставинах не буду його чіпати, ну бо він вроді не проявляє ніякої агресії. Ну, коротше кажучи, я зібрав його пшеницю і вирішив вирушати додому. Без пригод по дорозі я, звісно, не обійшовся. Зустрів жирафа, залутав ще один портал в пекло і нарешті дійшов додому. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до цього моменту. До зустрічі в нових відосах.